Давно це було. Любив я її колись. Оце дивлюсь на тебе, а бачу її. Дуже ти на неї схожа.
Не мовчи, Господи. Направ мене, допоможи знайти свою стежку, прошу. Подай хоч якийсь знак.
Ти Таня, так? Я те пам'ятаю, тільки ти трохи меншою була.
Вже й погуляти ні з ким не можна.
Гуляй! Але з тими, хто Бога шанує. Олег Мирославський тобі не пара.
Я люблю тебе. Хочу одружити.
Однині Україна стає Українською Народною Республікою.
Життя міняється. Прийшла нова політика.
А як же я?
Боже, Боже.